Величезний арсенал, який росіяни підготували для диверсантів, знайшли у Харкові. Схрон зброї та боєприпасів був у звичайному міському гаражі. Оглядову яму вщерть напхали ящиками з набоями, гранатами, тротилом, протитанковими мінами та гранатометами. За даними СБУ, ця схованка облаштована за завданням російських спецслужб і готувалася саме для диверсійних груп, що могли діяти в місті і планувати теракти. Усіх причетних до облаштування арсеналу встановлюють, як і походження зброї. Її планують передати Збройним силам України. Роботи, які замінюють солдатів на лінії фронту. У сухопутних військах показали, як розвивають систему наземних роботизованих комплексів у підрозділах і бригадах. Ці платформи евакуюють поранених, мінують територію, доставляють провізію. І вперше в історії навіть зафіксований факт узяття в полон російських солдатів за допомогою дронів та роботизованих комплексів. Відео з унікальною спецоперацією оприлюднила 3-я штурмова бригада, яка стоїть на Харківщині. Спочатку воїни трійки атакували ворожі фортифікації FPV-дронами та наземними роботизованими комплексами «Камікадзе». І коли до зруйнованого бліндажа наближався черговий робот, противник оголосив капітуляцію. Окупантів, які вціліли, пташками вивели до наших рубежів і взяли в полон. Потім зачищені укріплення та лісосмугу зайняли наші оборонці. Тож, як із роботизованими системами вже працює українське військо, дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Юлії Кириєнко.
Давай, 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 умничка, умничка, умничка.
Він важко поранений і, здається, з останніх сил тримається. Та їх йому вистачає, аби забратись на причіп, який притягнув наземний роботизований комплекс. Бійця евакуюють з поля бою. Це одна з найвражаючих евакуацій, яку показав полк К-2 на передовій. І сталася вона завдяки цьому роботу, зокрема. Цього бійця у червоній футболці звати Микола. Він вижив і нині на лікуванні, розповідає воїн на псевдо Чіполіно. Саме він був одним з рятівників піхотинця.
Я не міг собі уявити, що з такими пораненнями людина на то спроможна. Може, ну це, я думаю, скоріш за все, віра в те, що тобі можуть допомогти і що є шанс. Вона дуже сильно грає роль на людські емоції, на адреналін, на надію якусь і тому подібне. Тобто, да, по суті, ми даємо надію людині на життя.
Сьогодні він привіз у столицю той самий комплекс «Ардал», аби показати, як такі наземні дрони рятують життя.
Ця концепція, що воюють і рятують життя дрони, а люди керують, вона дійсно гарна. Тому що цими дронами ми забезпечуємо більшу, як би це тавтологічно не звучало, безпеку операторам. Оператори знаходяться на відтяжці, а всю роботу виконують дрони.
А це зима 2025-го, селище Котлине, за яке воїни 25-ї повітряно-десантної ведуть важкі бої. На схожому механізмі бійці вивезли з-під обстрілів двох місцевих жительок, врятувавши їх від загибелі.
Прибули наші медики.
Зараз забирають.
Такі наземні роботизовані комплекси направду сучасна тенденція війни, кажуть у силах оборони, бо дозволяють зробити так, аби замість людей працювали машини. Багато хто з нас в дитинстві любив гратися автомобілями на радіоуправлінні. Тепер це можна робити ще й з користю для країни. Завдяки ось таким роботизованим наземним комплексам, які рятують життя і вже дозволили замінити ряд професій на лінії фронту. Зокрема, оцей малюк, він може рятувати з передової поранених, що раніше робили медики. Його малесенький сусід замінив саперів, які раніше доставляли протитанкові міни безпосередньо на лінії фронту. Тепер це можна зробити завдяки ось такому дрону. Ну і ще один замінив піхотинця-стрільця, тому що він озброєний і це теж можна застосовувати у штурмових операціях. І цей тип військ нині розвивається у наших Збройних силах. Ці чотири дрони, що зараз показують ТСН, мають свої імена. Окрім Ардала, ще Терміт, Лють і Гном Мінер. Всі вони сертифіковані у Міністерстві оборони і вже не перший місяць працюють на фронті. Гном Мінер – напарник Руфа. І вже скоро вони вдвох поїдуть працювати на лінію фронту Харківщини. Робота воїн вподобав, поки служив у піхоті. Тепер з його допомогою мінуватиме підходи до наших позицій, аби на таких протитанкових мінах підривалась російська техніка. У 2023-му солдатів-мінерів, які вручну мінували підходи до позиції, замінили повітряні дрони, які скидали ці боєприпаси перед ворогом. Тепер їм на допомогу прийшли наземні дрони. І хоч вони досі вразливі для російських FPV, та щоб його не вполювали, РУФ вже продумує стратегію роботи.
Я їздив на 4,5 кілометри, але без ретранслятора. Це, ну, мені там потрібно було на таку відстань. Якщо підняти ретранслятор, я думаю, більше 10 кілометрів спокійно. І це з тим випадком, що зв'язок в нього, ну, власний. Він не такий помітний. Якщо підняти дрон на 200 метрів, його вже буде не так сильно видно.
Ці комплекси – суто українська розробка. Таких сертифікованих Міністерством оборони вже 60. І це лише третина з усіх пропозицій, які надають виробники державі. Те, що Україна нині тримає першість у світі у розвитку наземних комплексів, вже помітили партнери і розуміють, наші НРК краще адаптовані до сучасної війни.
Зразки роботизованих комплексів іноземного виробництва часто не знаходять застосування у сьогоднішній війні з Російською Федерацією. Наші роботизовані комплекси більш адаптовані і швидко відповідають на вимоги сучасного поля бою.
Відповідно, збільшується і кількість підрозділів, які починають працювати з наземними роботизованими платформами на фронті. Те, що раніше було ноу-хау, тепер переростає у взводи та роти, а подекуди батальйони роботів. Бо головна задача, кажуть у силах оборони, максимально зменшити людську присутність на передовій, а значить, зберегти більше життів солдатів. Юлія Кирієнко, Роман Река, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Намагаються наступати, щоб загарбати якомога більше нашої землі. Протягом минулої доби сталося 186 бойових зіткнень. У Генеральному штабі оприлюднили оновлені дані щодо ситуації на фронті. Росіяни масовано били з авіації, запускали дрони «Камікадзе» та обстрілювали позиції українських захисників із важкого озброєння. Найгарячіше було на Покровському напрямку. Тут ворог здійснив аж 63 атаки. Найактивніше наступало, зокрема, в районі Попового Яру, Новоекономічного, Миролюбівки, Шевченкового та Покровська. Але штурми вдалося зупинити і знищити частину живої сили окупантів та їхню техніку. Більш як 30 ворожих нападів нарахували також на Лиманському напрямку. Не полишають спроб прорватися терористи ще поблизу Торецька. Боронять свої позиції наші військові і на північно-слобожанському та Курському напрямках. І про ворожі втрати ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. 1070 вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на 1 032 690 бійців. Натрощили наші оборонці і чимало техніки ворога. У боях знищено 11 тисяч 13 танків, 22 тисячі 980 бойових броньованих машин, понад 30 тисяч артилерійських систем противника, 1500 систем реактивної артилерії, 1191 систему ППО. Знешкоджено понад 43 тисячі безпілотників тактичного рівня та 3436 крилатих ракет. На сьогодні збито 421 російський літак та 340 гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано 28 кораблів та катерів і одну субмарину. Вперше в історії добрі роботи третьої штурмової захопили в полон російських окупантів. Наші оборонці атакували ворожі фортифікації FPV-дронами та наземними роботизованими комплексами «Камікадзе». І коли до зруйнованого бліндажа наближався черговий робот-противник, оголосив капітуляцію. Окупантів, які вціліли пташками, вивели до наших рубежів і взяли в полон. Потім зачищені укріплення та лісосмугу зайняли наші оборонці. У третій штурмовій наголосили, це перший у сучасній війні підтверджений успішний штурм безпілотних платформ. До слова, раніше наземні роботи допомагали евакуйовувати українських військових із поля бою. До прикладу, в травні стало відомо, що 13-та бригада НГУ «Хартія» провела успішну операцію з евакуації пораненого на наземному роботизованому комплексі. Йдеться про перероблений під евакуатор український робот-логіст «Тарган». Глава Центру протидії корупції та військовослужбовець Віталій Шабунін отримав підозру. Про це повідомили в ДБР. Правоохоронці пояснюють, підозру громадському активісту вручили за ухилення від військової служби та шахрайство.
Як удалося з'ясувати слідству, Шабунін, який мобілізувався в 22-му році до Збройних сил, систематично ухилявся від проходження військової служби. Зокрема, під приводом відряджень перебував у цивільних установах, також без законних підстав використовував транспортний засіб, ввезений в Україну як гуманітарна допомога і призначений для потреб ЗСУ. ДБР удалося задокументувати факти отримання фігурантами щомісячних виплат у розмірі понад 50 тисяч гривень, попри його фактичну відсутність у військовій частині. Наразі триває розслідування, підозрюваному загрожує до 10 років ув'язнення.
Державне бюро розслідувань повідомило про підозру одному із громадських активістів, який, як виявилося, ухилявся від служби і прикривався статусом громадського діяча. Одразу хотіла би зауважити, що це жодним чином не пов'язано саме з його громадською діяльністю. Якщо перевірити ті дані, які надані слідчими, то він мобілізувався ще у 2022 році, але фактично на службу не з'являвся.
Окупанта, що навмисно розстріляв авто із родиною на Харківщині, встановили правоохоронці. 22-річному російському військовому заочно оголосили про підозру в порушенні законів та навмисному вбивстві. Тоді загинула 9-річна дівчинка та її батько, а матір та 17-річний брат дістали поранення. Потерпіла жінка вперше поділилася, що пережила під час евакуації. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська докладніше.
Це все, що лишилося від автівки, якою родина в березні 22-го року намагалася виїхати з окупованого ворогом району.
Стояв танк, і на танкі було написана буква Z. Він почав кулеметну стрільбу. Потім я пам'ятаю, що машина оказалась в кюветі.
Усе сталося поблизу села Дементіївка неподалік Харкова. Легковик із батьками та дітьми всередині, вочевидь, був цивільний.
По автомобілю почався вести прицільний вогонь військовослужбовцям Збройних сил Російської Федерації. Уражений автомобіль з'їхав в кювет та загорівся. Від кульових поранень помер батько та донька.
Поранена жінка ледь змогла вибратися з автівки, що почала горіти, з останніх сил витягла сина.
Я подивилась наліво, мій чоловік загинув одразу. Я намагалась відкрити двері, вони були заблоковані, я їх вибила ногами. Потім я почула, як кричить мій син. Піднялася, щоб його дістати з неї, тому що вона загорілась.
Російський солдат продовжив стріляти в бік охопленої вогнем машини. Поранені лежали на узбіччі дороги, фактично стікаючи кров'ю. Фігурант підійшов до них майже впритул та вимовив: «У меня приказ стрелять по всем».
Кілька годин поранені лежали на узбіччі, допоки небайдужі не надали допомогу. Матері з сином вдалося вибратися до безпечного місця. І от за 3 роки після трагедії слідчі встановили окупанта-вбивцю.
22-річний уродженець міста Валуйки Білгородської області, а саме військовослужбовець 237-го танкового полку 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї гвардійської загальновійськової армії Московського військового округу.
За вбивство 9-річної дівчинки та її батька, а також поранення матері та її сина-підлітка, окупанту загрожує довічне. У прокуратурі кажуть, підозрюваного оголосили в розшук та задіяли інші методи, аби покарання спіткало його якнайшвидше. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Харківщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Полковник СБУ Іван Воронич, якого в четвер застрелили у Києві, відіграв ключову роль у зухвалих операціях українських спецслужб. Зокрема, Воронич керував групою, яка ліквідувала російського бойовика Арсенія Павлова «Моторолу». Про це пише «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на колишнього колегу вбитого українського спецслужбовця. Воронич від 90-х років керував підрозділом спецоперації СБУ, який отримував технічну підтримку від ЦРУ. Саме цей підрозділ і організував ліквідацію «Мотороли» в Донецьку восени 2016-го, йдеться в статті. В роки після вторгнення Росії полковник Воронич був частиною елітного підрозділу, відповідального за дію в сірій зоні між лініями фронту. Ця група відіграла ключову роль у несподіваному нападі України на Курську область, яку українські військові контролювали впродовж 8 місяців. Офіцера СБУ вбили 10 липня біля його авто в Києві кількома пострілами впритул. Підозрюваний з місця злочину втік.